Вітаю, друзі! Ви на каналі Create Solution, мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами знову говоримо про Make. А саме про створення простенького сценарію, який буде допомагати нам відслідковувати зміни в наших Google таблицях. Сценарій складається з чотирьох кроків. Перший крок – це саме моніторинг стану Google таблички, далі визначення кількості рядків зайнятих і кількості нових записів, і також надсилання результатів в наш Telegram. Таблич, наша табличка має такий вигляд, тобто це, ну, така простенька, я її створив для, просто для демонстрації цього сценарію. А для нас грають ролі саме заповнення, ми будемо орієнтуватися саме на нові строчки, тобто на заповнення нових строчок. От. Е, як виглядає налаштування? Тобто ми вибираємо нашу табличку, вибираємо ім'я нашого аркушу, далі вказуємо, чи є заголовки, діапазон цих заголовків, і внизу маємо, вказуємо значення ліміту. Ліміту – це скільки результатів може бути оброблено за один е, цикл. Тут все індивідуально, тобто якщо ви розумієте, що у вас може бути дуже багато реєстрацій, наприклад, за період там п'ятнадцять-двадцять хвилин, от ви вказуєте ту цифру і трошки більше, так, щоб влізти в цей ліміт. У мене, ну, я просто поставив там двісті п'ятдесят, от, для, просто для тестування. Значить, давайте зараз внесемо дані, ну, тобто дата хай буде нуль перше нуль перше двадцять двадцять п'ятого. Прізвище у нас буде, наприклад, Сергієнко Іван, марка авто Opel, номер авто сто двадцять п'ять двадцять п'ять А А. Наприклад, ми маємо один запис. Давайте протестуємо наш сценарій. Зразу, щоб було видно нашого ботику. Запускаємо одноразово. Сценарій пройшов. Значить, і дивимося. Ми маємо, ви маєте одну реєстрацію. Тобто це все спрацювало. От. Давайте спробуємо протестувати далі. Наприклад, раз ми маємо, додамо таку, це, тобто у нас вже дев'ять реєстрацій. Запускаємо нашого ботика і маємо результат. Маємо дев'ять реєстрацій. Налаштувати е, перевірку, да, стану ви можете на будь-який період, тобто Налаштування кожен день визначений час через там регулярні інтервали п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин або там години якісь. От. Налаштування в конкретні місяці, в конкретну дату, там дні тижня, тобто це все має, маєте обрати, якщо вам це потрібно. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш, на мій канал, щоб бути в курсі нових відео. Гарного дня, бережіть себе, до нових зустрічей.